З нами зараз Олег Устенко на прямому зв'язку. Це економіст і екс-радник президента України з економічних питань. Мої вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що доєднались. Якось оце і помітили, товариш Греф дуже так вітієвато, так прям дуже оптично. Економіка сповільнилась, чинники там геополітичні, ля-ля-ля, тудим-сюдим. Але про це раніше вони активно так не казали. Ну, під вони я маю на увазі отих от їх всіх представників найбільших компаній чи найбільших банків. А тут вийшов Греф і сказав, сповільнилося. Зважаючи на те, що заяви росіян потрібно трактувати не в прямому, так, а трошки інакше, я так розумію, що ситуація більш жахлива для них, аніж трішки сповільнилася. Можете роз'яснити?
Що відбувається зараз в російській економіці? Зрозуміло, що весь економічне зростання, яке навіть було в попередні роки, от після вже початку цієї війни, воно було сконцентровано лише в військово-промисловому секторі. От військово-промисловий сектор – це єдиний сектор, який взагалі отримував будь-які інвестиції з боку держави. Теж держава була єдиним покупцем цієї продукції. Ну от вони там стимулювали розвиток цього сектору. Там було і зростання заробітних плат, там був і перетік не тільки капіталу в цей сектор, а й вони намагалися отримувати додаткові ресурси, трудові ресурси в цей сектор. Тобто був розвиток лише в цьому секторі. Зрозуміло, коли ти розвиваєш сектор, який пов'язаний з ВПК, в тебе і ще й туди інвестуєш при обмеженому кількості ресурсу фінансовому, який в тебе є, то йде занапад по всіх інших секторах, що зараз і відбувалося в Росії. Навіть якщо подивитися прогноз, який стояв на цей рік, і ми бачили, що єдине, де вони передбачали зростання, був знов-таки ВПК, а по всіх інших секторах або було зменшення, або була повна зупинка розвитку. Ну і зараз вже зрозуміло, що навіть незважаючи на оцю високу долю військово-промислового сектору їхнього, в них іде не просто уповільнення, в них іде мінус для їхньої економіки в цьому році. По всіх секторах єдине, де вони зможуть витримати плюс, тобто зростання, це знов-таки по ВПК, але там навряд чи це буде більше, ніж, скажімо, 1%. Але це все не...
Але, пане Олеже, ви вибачте, що я вас перебиваю, тут же, мабуть, є ґрунтовна і суттєва різниця між тим мінусом, в який вони пішли на початку повномасштабки, і тим мінусом, який є зараз. Бо на початку повномасштабки вони були розжирілі економічно, у них були оці закрома, запаси їхні, а зараз з запасами ж там, ну, теж кіт злизує нормально.
Правильно, в тому-то для них і проблема. Спочатку навіть порівняйте ціну, яка була там, скажімо, на нафту на початку цієї війни, коли вона була більше ніж $100 за барель, а зараз ціна знаходиться, я маю на увазі Брент, а зараз ціна Брента знаходиться, ну, десь приблизно, скажімо, 65 доларів на сьогоднішній ранок, а вони отримують ще менше, бо вони торгують Уралом. Ну і це не все. Коли в тебе економіка угасає, коли в тебе йде падіння по всіх секторах економіки, крім єдиного, де ти маєш взагалі інвестувати в цю військово-промислову машину, то зрозуміло, в тебе будуть виникати проблеми з державним бюджетом. Ми вже бачимо, вони прогнозували державний бюджет в балансовій зоні. Зараз вони знаходяться в дефіцитній зоні біля 2% валового внутрішнього продукту. Це достатньо високий показник, бо вони його не можуть профінансувати. Ну, от нема ресурсу для того, щоб фінансувати всі їхні програми. Взагалі державні, от від того в них виник цей дефіцит, де брати гроші? Вони не можуть звертатися до партнерів. Ну, ми бачили, що вони намагалися звернутися до партнерів під час цього візиту в Китай, але партнери дипломатично відмовили їм видачі додаткового, ну, взагалі не додаткового кредитного ресурсу. Партнери ні, міжнародний ринок закрит. На внутрішньому ринку нема такого великого бажання взагалі давати гроші Кремлю, бо розуміють, до чого це все веде. Кремль закручує гайки, вони розуміють, що треба тиснути на власних підприємців. Ті власні підприємці, які не розуміють, що треба додатково поділитися ще грошима з казною більше, ніж того, що вони сплачують в державний бюджет, вони при першому запиті, який буде з Кремля, вони будуть намагатися приховувати кошти, а що не приховають, будуть давати. Ну, дефіцит державного бюджету він виник. Те, що в них є паніка, вони намагаються запустити свою економіку, якимось чином її підтримати, це вже зрозуміло було з початку цього літа. Починаючи з червня, вони знижували ставку їхнього центробанку, вже тричі було зниження протягом цього літа, яке вже минуло. Економіка не, як ми вже бачимо, вона не запустилася, вони знаходяться знов-таки в зоні падіння, інфляція достатньо висока.
20 секунд у нас.
Зниження ставки буде означати, що вони ще додатково стимулюють інфляцію, відповідно, економічні проблеми будуть просто наростати, вони знаходяться в такій спіралі економічній.
Спасибі. Чекаю, коли за спіраллю вже буде дно. Олег Устенко, це економіст і екс-радник президента України з економічних питань. Він був на прямому відеозв'язку.